Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Дзен. Читає Надія Крапка. Він так мертво сонце із вітром змішав. А навіщо? Питала я знову і знову. Соло смерті він терпко мені проспівав. Я закохуюсь в хаос, Монамур, білий тигр, весь світ прочесав. Та мене він змусив заснути. Я не вірю в богів і не розпиваю з ними солодкий чай. Я збрехала собі, просто знай. І цей хаос. Я втомилась корити корейський бамбук, я втомилась фобії ховати в кишені, та метелики пікетують про дії мої неживі, про голос, який замовк, про голос, який пропонує відьомські ідеї. Я зриваю з нього пальто, з Бога, в якого не вірю, і тут тигр на мене біжить, валить на мене важку свою натуру. Бог ніби є, та Бога кудись занесло. Хто ж мені підкидає ідеї? Творче об'єднання «На, читай». Делоне. Дзен. Читала Надія Крапка.